шість тисяч триста зараз коштує цей автомобіль Volvo в оливковому кольорі, V п'ятдесят, один і шість турбодизель. Автомобіль коштує шість тисяч триста. Зараз ці гроші ви не зможете привезти автомобіль з Європи, розмитнити його і в гарному стані доставити його до України. Цей автомобіль прибув своїм ходом, без зауважень, що по мотору, що по техніці. Є підкраси по кузову, звичайно, що не без цього, але автомобіль в дуже гарному, красивому стані. Уявіть собі, машинка стоїть на красивих легкосплавних дисках, оригінальних Volvo, стоїть на гарній літній гумі двадцять першого року випуску, дуже класний стан протектора, дуже класний стан самої гуми, фари дуже красиві, такі як реснички. Виглядає бомба. Також є у нас омивачі фар. По автомобілю двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга. Симпатичний салон, класна комплектація з кліматом, з підігрівами, п'ятиступочка механіка, шкіряне мультикермо, повний електропакет склопідіймачів. Туманочки у нас є тільки задні. Е, така штатна магнітолка у нас є, плюс така приблуда з-за кордону. Це у нас посилювач сигналу, е, або Bluetooth адаптер, воно, або еф ем-модулятор, воно все поєднано в одній штуці. По салону у нас все класно, все добре, все чистесенько, акуратно, без зауважень. Хочу сказати, що за такі гроші це дуже класний варіант придбати собі автомобіль. шість тисяч триста дійсно ви не знайдете собі в такі гроші, особливо свіжоперевезений. Чого на вторинному ринку ви то знайдете і без проблем, на авторі там або ще щось, але машина, яка ще не бачила наших доріг, яка була у власності лише у одного, у одної людини, знаєте, і це все в добро переходить вам у нащадок, у спадок, це круто. Автомобіль повністю готовий до реєстрації. Також у нас є шторочка в багажнику, також у нас є сіточка в багажнику, також у нас є докаточка. І так як цей автомобіль має електропідігрів двигуна, у нас є такий шнурочок. Ключ і бортовий крюк, і домкрат, у нас все є, все на місці. Ніхто нічого не доставав, все приїхало за кордону так, як воно і має бути. Тобто весь набор інструментів в автомобілі є. Плюс цього автомобіля в тому, що тут підвищена безпека. Тут є спеціальна відмітка на кузові. Зараз я вам продемонструю, хоча ви вже, напевно, всі це прекрасно знаєте, просто вам нагадую. То в салоні дуже класно все, дивіться. Все чистесенько, все класно, не подряпано. І за двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга руль не стерся. Тут у нас по кнопочкам все добре, по, по електроніці все робить. Тож, друзі, не зволікайте, дійсно класна машинка, вона стоїть і просто чекає на вас.